Хеллоуін, братани. Єдина ніч, коли нас не палять. Круто!
Куди поліз? Що саме в словах "не лізь" тобі не зрозуміло?
Я такого ще ніколи не бачив.
Здається, я знаю, що відбувається.
Сенсей Шредер? Ця штука створить нам армію.
Оце буде прикол! Ти став носорогом! А ти? Ха, а як нурякою?
Ой-ой.
Вали їх!
Як тебе звати?
Кейсі Джонс.
Клас.
Ви типу солодка парочка.
Якась фіолетова шмаркля обертає людей на звірів. Оце мене штирить! А що як вона оберне нас? На людей.
Нам тут до віку в каналізації сидіти.
Ця штукенція може зробити нас людьми.
Ми черепахи. Подобається тобі це чи ні? До зброї, пацани.
Від продюсера Майкла Бея.
Нічого не виходить! Всі спроби провальні.
Тримайтеся у команді, і перемога завжди буде ваша.
Полетіли! Підсмалимо їх. Давай, давай, давай!
Щось мені цей план не дуже!
Ні, чувачок, пізно боятися.
Це офігенно!
Так, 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 так!
Якось він надто швидко летить. Просто супер.
Підлітки-мутанти Черепашки ніндзя 2. З 2 червня у кіно.